Вірш "Молитва за Україну". Війна не зможе нас розбити, не зможе з Богом розділити, не зможе нас здолати страх. Ми всі у Бога на руках. До Бога я завжди молюся, прошу за мир в ім'я Ісуса. Молюся я за всіх солдат, бо серед них твій син, мій брат. Молюся я за Україну, за всіх дорослих і дитину. Молюся з Божим Духом я, бо це також земля моя. Давай разом про мир молити, щоб всі змогли в свободі жити. Давай молитись за людей, старих, дорослих і дітей, а потім будемо радіти, бо ми насправді Божі діти. Ми будемо Богові співати, зі співом будемо танцювати. Дякую.